На стадіоні зі штучним покриттям в спорткомплексі «Зоря» займаються двоє дітей Катерини. Жінка каже, спорт потрібен і під час повномасштабної війни.
Коли це почалося, занять не було. Заняття возобновилися десь у 23-му році, і діти ходили. У нас тренування кожного дня. По суботам, неділям виїзні турніри. Ну, дітям вже треба чимось займатися, щоб діти займалися футболом, не лише футболом, будь-якими видами спорту. То діти – це наше майбутнє.
Через війну зменшилась кількість вихованців, каже тренер Артур Якушев. Хтось з батьками виїхав за кордон, хтось в інші області України.
Звісно, що з війною трохи так не по собі, коли сирени, коли там прильоти, то бували там десь чутно, то дітки маленькі, то ми несемо за них відповідальність.
Тут облаштували укриття, розраховане на 200 людей, розповідає директор спорткомплексу Сергій Возняк. Сюди прилітали касетні снаряди, які частково пошкодили територію комплексу. Тут тренуються футболісти двох спортивних шкіл. Також грати на майданчиках приходять любителі футболу.
Одна оця площадка знаходиться вже в такому жахливому стані. Но з приходом нового руководства, при підтримці управління спорту, да, у нас є плани, що десь в вересні місяці ми тут побудуємо нову площадку.
Стадіон з природним покриттям поки не використовують.
Так як тут по обслуговуванню його дуже багато, багато затратів, а виходу ніякого немає. І єдине, що на даний момент до нас звернулися регбісти, які зараз готують листа і будуть намагатися на цьому трав'яному газоні тут тренуватися.
Краща ситуація з центральним стадіоном. На ньому дитяча команда «СДЮШОР» вже зіграла перші матчі чемпіонату України, розповідає директор комунального підприємства «Центральний міський стадіон» В'ячеслав Місаренко. В червні 2022-го цей стадіон влучила російська ракета. Як наслідок пошкоджені трибуни, бігові доріжки та адмінбудівля. Але газон змогли підготувати до змагань.
Підприємства міста допомагають певною технікою, і Миколаїв облтеплоенерго, і Ніколаїв водоканал, і Миколаївські парки.
Також поблизу стадіону та майданчиків установили мобільне укриття. Місаренко каже, тренування та змагання організовують і на стадіоні «Парк Перемоги». Там теж з газоном все добре. Гірша ситуація на стадіоні «Юність».
Тут треба вже по-новому все робити. А так, для змагань воно не підходить однозначно. Ну ж бачите, тут, знаєш, трава не буде рости, тут, тому що тут, ну, Ці технології треба. Ну,
Всі ці наші чотири стадіони фактично зазнали пошкоджень внаслідок російської агресії. Вони всі потребують певних ремонтів.
Загалом у Миколаєві шість міських стадіонів з майданчиками, повідомила кореспондентам Суспільного начальниця управління у справах фізичної культури і спорту Ірина Бондаренко. На всіх організовують спортивні заходи. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, Новини, Миколаїв.